Це поле озимої пшениці в Чугуївському районі. Густота посівів майже шість мільйонів рослин на один гектар. У висоту паростки вже сягають десяти сантиметрів. За словами аграріїв, перезимувала озима пшениця добре. Тепер усе залежить від весняної погоди.
Ожидаем получить пятьдесят-пятьдесят пять центнер с гектара. В прошлом году средняя урожайность озимой пшеницы у нас составила сорок восемь центнеров на круг. В этом году виды на озимую пшеницу немножко получше.
Окрім пшениці, у цьому господарстві засіяли двісті п'ятдесят гектарів кукурудзою і сто гектарів соняшником. Цього року проведення посівної обійшлось на тридцять відсотків дорожче, зазначають аграрії. Та незважаючи на такі складнощі, вони намагаються робити усе, аби Харківщина була з врожаєм.
Чтобы развиваться, надо иметь технику новую. У нас э, обновился машино-тракторный парк. Вы можете видеть новые трактора, новые севалки, ну, культиватор, трактор.
Ось ця сівалка коштує п'ятдесят три тисячі доларів, а вартість нового трактора – двісті десять тисяч доларів. У ньому є кондиціонер та комп'ютер. А головне, нова техніка дозволяє працювати швидко та якісно. Так, за допомогою цього трактора за день аграрії обробляють сто гектарів поля.
Условия все хорошие, замечательные. Для тракториста вообще изумительно. Раньше оно было старенькое все, это сейчас более-менее у нас сейчас новая техника. И приятно, конечно, работать.
Щоб мати можливість закупати насіння, добрива та нову техніку, аграрії беруть участь в кредитних програмах. Також є підтримка і від держави.
Один из них – это возвращение эн дэ эс. Э, Для этого необходимо хозяйствам подать заявки до первого числа. После этого числа, после первого числа налоговая рассматривает те э, хозяйства, которые подали эти заявки, их внесение в бюджет для того, чтобы возвращать. И после этого казначейство к пятнадцатому числу возвращает. На сегодняшний день сто одно предприятие области на два и две десятых миллиона гривен уже подали эти заявки, и они получат возврат эн дэ эс.
На Харківщині сподіваються цього року встановити новий рекорд з врожаю. Загалом очікують зібрати чотири і три десятих мільйона тонн зерна. Ірина Клименко, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.